Це звукоізоляційний чорний куб. А це члени британського рок-гурту, які виступають в жанрі дес-метал. Всі вони зайняті як актори у виставі, автором якої є португальський художник Жуав Онофре. Він пояснює.
This artwork consists of an object and a performance. The object is a replica of Tony Smith's sculpture called Die.
Цей мистецький твір складається із предмета та вистави.
It's a North American minimalist.
Предмет – точна копія скульптури Тоні Сміта із назвою «Die».
And the
Це художник-мінімаліст з Північної Америки.
performance we can see when the doors open,
А вистава, яку ми бачимо, коли двері відчиняються, це виступ дес-метал-бенду.
it's a band, a death metal band.
Оригінальність вистави полягає також в тому, що члени групи цілий час залишаються всередині чорного куба, аж допоки в ній закінчиться кисень. Рокери перебувають у скрині понад 20 хвилин, і весь цей час перехожі мають змогу чути їхні голоси всередині чорного куба.
It's an interesting artwork, and
Це дуже цікавий мистецький твір, адже всередині куба щось відбувається, там голосно розмовляють, проте зовні чутно лише незначний шум посеред багатьох інших шумів.
what is really interesting is actually like something noisy inside that box and it's really, really loud, but outside it's just kind of a dull noise amongst lots of other dull noises.
На мою думку, це щось унікальне.
I thought it was really unique. I've never seen anything like that.
Ніколи раніше мені не доводилось бачити нічого схожого.
I felt kind of bad for the band <laughs> that were stuck inside a box and not being able to breathe, but it was really cool.
Мабуть, для членів групи це доволі кепсько, але вистава класна. Втім, члени гурту, які виходять назовні із переривчастим диханням, дотримуються дещо іншої думки.
Yeah.
I can breathe now.
As soon as you get out, it's actually quite a relief because it's so cool out here.
Коли виходиш звідти, відчуваєш неймовірне полегшення. Там всередині надзвичайно гарячо, немає чим дихати надто ж останні 5 хвилин.
It gets really hot really, really quickly in here. The last 5 minutes were killer.
Нестерпна спека і клаустрофобія. Чого не витримаєш заради мистецтва.
I think that's one of the things that people overlook the most when they've seen it, because they just think, oh, it's small, there's no air.
На мою думку, найбільше враження на людей справляє той факт, що там справді нічим дихати.
The space issue is way bigger than all of that put together, really.
Спершу вони бачать, що куб невеличкого розміру, і лише згодом усвідомлюють, що там немає повітря.
I mean, obviously it's hard to breathe, but the fact that you have no elbow room and stuff, I remember literally smacking my elbows every time I did a drum fill or something like that.
Це разом є запорукою того надзвичайного враження, яке справляє вистава, і те, що важко дихати, і те, що простір дуже обмежений.
So the guy's head stops like touching the ceiling.
Справді, хлопці у буквальному сенсі зачіпають один одного ліктями, а голови їхні при цьому торкаються стелі. Група виступатиме всередині чорного куба в рамках вистави «Sculpture in the City», яка триватиме в Лондоні ціле літо.